Вітаю вас, друзі, на каналі The Wellness Channel. З вами тренер Аня. І сьогодні урок по східним танцям. Ми вивчимо один цікавий рух, це він відноситься до трясок. Він такий дуже характерний для сходу. Це тряска Хагалла. Вона виглядає, як ви бачили на прев'ю, так дуже інтенсивно, під ритмічну музику. А виконується, ну, трошечки треба попотіти, як то кажуть. Бо треба вивчити спочатку техніку, як зазвичай, а потім переходити до ритму і напрацьовувати багато-багато разів її виконувати. Потім вона буде робитися автоматично, коли ви будете включати це в свої танцювальні зв'язки. Отже, як ми її виконуємо? Дивіться уважно. Для цього м'які коліна, як завжди. Позиція корпусу може бути ось такою відхиленою назад, от нібито це все-таки до, до єгипетського стилю відноситься. І у нас ось така лежача позиція може бути. Корпус назад і підкручений таз вперед. Що ми робимо? Підіймаємо одне бедро наверх, відриваючи стопу від пола. Коліно трішечки зігнуте. Наверх стискаємо, добре стискаємо до плеча, вгору. Потім знову опускаємо в пол на всю стопу і робимо такий досить сильний удар. В ритмі він буде не таким сильним, але, ну, як то кажуть, характерним. Він буде акцентований. Тому саме на ударі буде виглядати це на, на великій кількості ударів, да, буде створюватися тряска бедрами.
Стегнами. Вибачте. І те ж саме на другу ногу. Стегно наверх, вниз, удар. Вверх, вниз, удар. Вверх, вниз, удар. Вверх, вниз, удар. Вверх, вниз, удар. Чому я промовляю це все? Тому що коли ми навчаємося, краще коментувати себе і або про себе, або і вголос. І так краще запам'ятовується. Давайте прискорюємося. Це можна виконувати на місці, по кругу, з проходом вперед і назад. Давайте так і пере... зробимо. Починаючи з повільного. Раз, два, три. Раз, два, три. Вверх, вниз, удар. Вверх, вниз, удар. Вверх, вниз, удар. Прохід вперед, вверх, вниз, удар. Вверх, вниз, удар. Вверх, вниз, удар. Вверх, вниз, удар. І трішечки назад. Крок назад, а цю вверх, вниз, удар. Вверх, вниз, відступаємо. Вверх, вниз, відступаємо. Вверх, вниз, крок, удар. Також по кругу. Вверх, вниз, удар. Вверх, вниз, удар. Вверх, вниз. Поштовх. Вверх, вниз, вверх, вниз. І обертаючись навколо своєї осі, зробили це і в два рази швидше. Раз і два, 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 раз і два. Це показую вам поближче, щоб ви бачили ось цей такий характерний крок. Хоп, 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 хоп. Саме розтрясування і корпус, корпус трішечки відхиляємо назад. Оп, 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 оп. І якісь плавні переходи. Ось такий передноворічний урок. Надихайтеся, вивчайте і підписуйтеся на мій канал. До нових зустрічей. На все добре.